Сьогодні у нас 8 серпня 22 року. Їдемо ми по прицепа. По наших українських дорогах файних. Шофер Володя. Їдемо на тракторі, не спіша собі, включили тільки на четвертій передачі їдемо помаленьку, в півгазку. І тут доганяємо трактора спереді. Що робити? Треба вганяти.
Але там повороти не бачу. Машина ззаді.
Але він виляє. Що він так виляє?
Може, п'яний? Та ні.
Може, в нього рульове розбите?
А, навірно.
Так, машина обганяє. 8 серпня 22 року. Купили прицепа 2 ПТС 4. Забрали ми вже прицепа. Все, що з прицепом, все своє теж забрали. Все, їдемо додому.
Ого. Тут на пальцях нема. Треба буде.
Ну, колеса в такому непоганому стані. Колеса, ступиці нормальні вроді. Круг нормальний.
Хороше, як 2 5.
Колеса? О, вже за колеса знов спустило. А там сосок обломаний, треба його отручувати, бортувати. Ну, поміняти камеру і все. Ну, платформа в такому печальному стані. Ну, але під відновлення піде.
Тут ще навіть є ота трубка, що фільтрувати прицепа.
Ну, то заводський прицеп, все є. Ну, зато прицеп з документом. З документами, з номерами, з паспортом. Збіркою.
А цей круг маєш працювати, да? Або є масленка, я бачу.
Круг хороший, ресори хороші.
Бачу, масленка є.
Ну, колеса хороші.
Може там з цієї сторони більше.